У Житомирі восьмирічна донька загиблого учасника АТО Софія Антонова судиться з військовою частиною Нацгвардії та пенсійним фондом за пенсію, яку має отримувати від держави як дочка загиблого військовослужбовця. Її батько Вадим Антонов ішов на фронт у складі добровольчого батальйону «Донбас». Згодом його зарахувало військову частину Нацгвардії. Він загинув під Іловайськом. Родина отримала всі передбачені виплати, а от пенсію – ні. Пенсійний фонд киває на військову частину, а військова частина на пенсійний фонд. Родина змушена була звернутись до суду.
Восьмирічна Софія Антонова разом із мамою уже днями їдуть у санаторій. Путівку їм видали як родині загиблого учасника АТО.
Ми там по скалам лазимо, на байдарках катаємося.
Її батько, 38-річний Вадим Антонов, поїхав на схід добровольцем батальйону «Донбас», а згодом його зарахували до військової частини Нацгвардії.
В школі вона цього не отримує цих знань, тому ми обрали це поруч наш.
Загинув 10 серпня 14-го під Іловайськом. Родина змогла відшукати тіло бійця лише через півроку після його загибелі. Після загибелі чоловіка його родині виплатили грошову компенсацію, а донька загиблого отримала посвідчення.
Отримала дещо збоєм, можна так. Посвідчення дитини військовослужбовця, який загинув, помер чи пропав безвісті під час проходження військової служби.
А от пенсію, як дитина загиблого військовослужбовця, Софія так і не отримує.
Нам відмовили, коли я звернулася з офіційною заявою про призначення військової пенсії, отримала відмову від командира цієї частини. Вони пояснюють це тим, що на той момент він був резервістом. Крапка.
Тому родина змушена була звернутися до суду. На підтримку їм приїхали побратими загиблого чоловіка.
К сожалению, это стандарт для нашей сегодняшней ситуации. Более 80 семей погибших наших бойцов отстаивают, ну, кто-то отстаивает, кто-то не отстаивает свои интересы в судах.
Це уже третє судове засідання. Відповідачі – військова частина та пенсійний фонд. Представник останнього каже, можуть оформити пенсію лише тоді, як отримають документи з військової частини.
Військова часть просто відмовляється їх формувати. І жодної заяви, ну, всіх необхідних документів к нам не надходило. Якщо вони к нам надійдуть, ми їх розглянемо, ми винесемо зазначене рішення, оскільки в людини є це право.
Представники військової частини уже втретє на суд не з'являються. Натомість присилають письмове заперечення. Мовляв, загиблий рахувався як резервіст, тому і пільг немає.
Отже, з огляду на викладене можна дійти висновку, що позовні вимоги позивача є не повністю обґрунтованими, підлягають повторному доопрацюванню згідно вимог чинного законодавства в зв'язку з тим, Просять відмовити Литвин Ольгі Миколаївні в повному обсязі.
Але зараз є вже зміни до законодавства, прийняті 12 квітня, і є ряд судових рішень, згідно якими резервістів визнали такими, що вони прирівняні в правах до військовослужбовців.
Наступне судове засідання відбудеться 23 серпня. І цього разу присутність представників військової частини Нацгвардії, де служив Вадим Антонов, обов'язкова. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.